Ви знали, що квітка фуксія названа на честь одного з найвпливовіших ботаніків усіх часів? Саме Leonhart Fuchs, геній 16 сторіччя, створив книгу, яка стала основою для сучасної ботаніки – The New Herbal. Цей шедевр вперше побачив світ у 1543 році і об'єднав глибокі знання про понад 500 рослин із найточнішими на той час ілюстраціями. Leonhart Fuchs був не лише ботаніком, а й новатором медицини. Його роботи стали революційними для науки, адже Фукс не лише описував рослини, а й надавав практичні поради щодо їхніх лікувальних властивостей. Його книга вплинула на розвиток фармацевтики та стала взірцем для ботанічних публікацій наступних століть. Чим унікальна The New Herbal? Вона відкрила Європі рослини нового світу – тютюн, кукурудзу, квасолю та кактуси. Крім цього, Фукс довів, наскільки важливими є точні зображення для ідентифікації видів, задавши стандарти на століття вперед. Його детальні дереворити, створені руками найкращих художників, були не просто науковими інструментами, а й справжнім мистецтвом. У новому виданні Taschen ми отримуємо більше, ніж просто репродукцію. Це точна копія примірника особистої книги Фукса, розфарбованої вручну та збереженої в ідеальному стані понад 450 років тому. Чи чули ви про цього науковця раніше?